Багато суперечок щодо введення воєнного стану в Україні. Якщо відсунути в бік нюанси політичні, пропоную наочно усвідомити усі за і проти своєрідного протиставлення стану АТО проти військового в порівняльній таблиці. Із встановленням незалежності України почався поступ щодо запровадження капеланського служіння у військах. Світовий досвід переконливо доводив необхідність його введення. Останніми роками перед неочікуваною підлою агресією Росії проти України про капеланство йшлося вже майже впритул. І навіть були підписані угоди між духовенством та Міністерством оборони України про співпрацю. Війна ж, так звана гібридна Росії проти України, конкретно продемонструвала, що на фронті немає богоборців, а капелани різних сповідувань поряд із захисниками України в ході боїв і між ними навіть не ковток води, а ковток повітря.
Ми мали би представити діяльність капеланів Української греко-католицької церкви, які сьогодні так відважно, можна сказати, служать в зоні бойових дій. І привезли різну і статистичну інформацію, і різні приклади, щоб єпископи за кордоном в тому числі розуміли, що відбувається на сході України, що там по-справжньому є війна, і там по-справжньому гинуть люди, і там є справжні військові капелани, і є велика потреба в них.
Сьогодні є нагода поговорити, подякувати, по-перше, нашим владикам, які приїхали сюди на синод, подякувати за їхню підтримку, підтримку їхніх помісних церков для нашої роботи, і також висловити їм подяку, через них подяку нашим партнерським організаціям, але також поінформувати їх про дальші потреби, які ми маємо сьогодні, щоб відповісти на цю гуманітарну кризу. І ті потреби є величезні.
В нетривалій перерві між операціями вони змогли з поваги саме до журналістів, котрі в умовах військової агресії Росії проти України, шаленства інформаційного, таки намагаються об'єктивно розповідати про те, що діється там, на передовій, у мобільних шпиталях, який клопіт у бійців, яка потрібна допомога, які є недопрацювання і хиби.
Висвітлення подій – це дуже важливий момент, тому що ті люди, ті герої, які зробили дуже багато для країни, вони мають право на визнання. Це визнання, воно, скажімо так, в більшій частині залежить від того, як буде висвітлена та подія, яку вони, скажімо так, виконали. Наприклад, я був, коли на лікуванні в Америці, зустрів там Героя України, полковника Гордійчука. І я його знав ще до війни, він був заступником начальника академії, в якій, скажімо так, в якій я вивчав англійську мову перед поїздкою за кордон. І про його, скажімо, подвиг я узнав тільки через декілька місяців, коли прочитав статтю, і я дійсно зрозумів, з якою людиною мені приходилось спілкуватись, довелося зустрітись, і я був, скажімо так, дуже гордий, що я колись пожимав йому руку. І це було зроблено журналістами, і дійсно такі люди, вони заслуговують визнання і пошани. В цьому випадку, мені здається, робота журналіста незамінна. На рахунок помилок, ну, мені здається, що як і в будь-якій спеціальності, в будь-якій професії, це залежить від особистості людини. Наскільки вона чітко покаже, що вона хоче почути. Тому що іноді розмову можна завести таким чином, що висновки будуть зовсім інші від одної і тої самої розмови на одну і ту саму тему. І мені здається, що це залежить в більшості від особливості людини. Якщо цей журналіст висвітлює подію патріотично і хоче підняти бойовий дух, скажімо так, військових, хоче висвітлити їх досягнення для громадськості, зрозуміло, що до такого журналіста і не буде ніколи претензій. Але якщо журналіст хоче свого визнання досягнути, або посіяти паніку і багато інших задач вони можуть виконувати, як ми бачимо, це з боку наших опонентів, це війна саме журналістів і гарячих фактів.
Тому в даному випадку мені здається, що більше залежить від особистості журналіста.
Робота журналіста, особливо зараз на сході України, дуже важлива. Розумієте, всі цивільні люди, які зараз знаходяться не в зоні АТО, які спостерігають тим, що відбувається зараз на сході, вони спостерігають це все з засобів масової інформації. Це телевізор, інтернет. І як журналіст преподнесе цю інформацію, так людина і зрозуміє її. І тут дуже важлива роль журналіста, щоб дійсно була правдива інформація. Це дуже важливо, тому що люди повинні знати дійсно, що відбувається там. Якщо є проблеми в зоні АТО, безумовно, вони є. То журналіст повинен також усвідомлювати, як буде преподнесена ця інформація для звичайної людини, яка сидить біля телевізора. Але, знаєте, є ще така ситуація, коли, на превеликий жаль, ми поговоримо про ті помилки, які відбуваються. Коли, наприклад, журналісти знімають якийсь об'єкт, який заборонений, да, яким не можна цього знімати. Або випадково в кадр потрапляють обличчя людей, які відповідають за цілі підрозділи. Це може бути і спецпризначенці, і люди, які працюють на розвідку, так, спеціальні спецслужби. Безумовно, їхнє обличчя не можна показувати, тому що є рідні, близькі. Це є небезпека для їх і їхніх рідних і близьких. Це теж дуже важливо. Я хочу, щоб журналісти теж це розуміли. Тому ці хлопці, які беруть інтерв'ю, вони знаходяться в балаклавах або не показують своє обличчя. Це теж треба, щоб люди це все розуміли. І певна є інформація, яка також може зашкодити навіть і проведенню якихось операцій. Тому журналісти повинні радитися перед тим, як висловити свою інформацію з певними, скажімо так, керівниками підрозділів, чи можна цю інформацію доносити до засобів масової інформації. А так наостанок скажу, що завдяки вам, вашій роботі, наша Україна знає своїх героїв, знає героїв, які виконують свої завдання за призначенням. Тому дякуємо вам за вашу роботу.
Молоді, стримані, виважені, у кожного за плечима чималий досвід. Вадим був першим військовим лікарем, пораненим в ході бойового зіткнення.
Почуваюся задовільно, повернувся до роботи, сповнений ентузіазму.
Навіть ентузіазм.
Працюю, так.
Як давно повернулись до роботи?
До роботи я повернувся, в принципі, одразу після поранення, так як вважав, що це буде і частиною реабілітації, тому що якщо повернутися до своєї звичайної роботи, то, відповідно, і легше буде переживати всі негаразди, які були пов'язані, <laughs> да, які були пов'язані з пораненням. Так що повернувся одразу, але постійно в мене відбирає час лікування.
Треба постійно показувати нас на повторні процедури, на повторні огляди, і тому трошки випадаю іноді з трудової обойми.
Ви були першим, хто ваші перші почуття, що ви відчули? Що склалося одразу? Який план дій, можливо, був?
Розумів, що з оком дуже серйозні проблеми, але надіявся на найкраще і, в принципі, вважаю, що
Вас дуже швидко звідти відправили на лікування.
да, дуже це, в принципі, був, напевно, один з найкращих прикладів аеромедичної евакуації з поля бою, коли безпосередньо із зони обстрілу були евакуйовані всі поранені на сортувальний майданчик на певну відстань, і тоді туди приземлився гелікоптер, погрузили всіх поранених на гелікоптер і дуже швидко, буквально за лічені години, були доставлені вже в харківський шпиталь. Там було виконано, в принципі, я вважаю, відмінна операція. Мені, як, скажімо, лікарю, це зрозуміло, і це підтверджували і лікарі, які мене потім спостерігали в Києві, в Одесі. Також лікарі, які мене оперували в Америці, сказали, що це була дуже добра робота і що завдяки такій швидкості, в принципі, в мене є надія на відновлення зору.
Як вирішилось питання вашого лікування за кордоном в Америці? Де саме ви лікувалися, хто надавав допомогу? Військові лікарі, цивільні?
Як це, не знаю, не парадоксально, але фактично питання вирішилось через Фейсбук. Мене знайшли волонтери з Америки, які зв'язалися з волонтерами українськими. Українські волонтери почали відшукувати, тому що була конкретна заявка на поранених з оком. Конкретна лікарня взялась за це. Це цивільна лікарня, звичайно, яка у вигляді благочинності надала програму лікування. Там в моєму випадку для двох поранених. Я ще один хлопець з Краматорська. І таким чином мене вже знайшли по каналу, зв'язали з харківськими лікарями, знайшли, хто я такий. Цю програму, в яку мене включили, потрапили люди зовсім різних і з добровольчих батальйонів, і з звичайних, зі Збройних сил.
Перший раз ми якраз із Вадимом і були в мобільній передовій бригаді, в складі 95-ї аеромобільної бригаді, там, де Вадим отримав поранення. Це була Донецька область, а потім ми перемістились під Слов'янськ. І, безумовно, там перебували, надавали допомогу безпосередньо вже на полі бою. Потім була інша ротація в складі 59-го військово-мобільного госпіталю, це Луганська область, де в січні місяці, після 3 місяців ротації, я повернувся вже до військово-медичного клінічного центру.
Я знаю, що вам довелося прооперувати хребет. Чи це пов'язано з колишніми проблемами, чи це пов'язано все ж таки з АТО, з тими навантаженнями, які довелося долати?
Ну, так важко сказати. Безумовно, я думаю, що багато чинників вплинуло. Знаєте, що враховуючи те, що в мене є певна кількість парашутних стрибків, і декілька було парашутних стрибків, які були пов'язані з безпосередньою травмою хребта.
Ну, ці стрибки пов'язані з пошуково-рятувальною групою.
Так, враховуючи, що я був начальник позаштатної рятувально-парашутно-десантної групи. От. А в зоні АТО, то, безумовно, це і носіння бронежилету, прыжки. От, це все вплинуло, безумовно. Ну, слава Богу, зараз все гаразд, тому я виконую свої обов'язки за призначенням, все добре.
Я розумію, що ведеться облік. І як це не страшно може звучати на загал, на сприйняття, за цей час від початку бойових дій скільки довелось зробити операцій? Особисто вам. А вам брати участь в супроводі, так би мовити?
Ну, знаєте, безумовно, поки що такого звіту ми не робили, але якщо казати про ту мобільну передову бригаду, в якій ми були, то, безумовно, там вився облік біля 300 операцій, ну це операції були нескладні. Це були операції, які направлені на ліквідацію загрози для життя, зупинка кровотеч, мілкі оперативні втручання, які були пов'язані з травмами, з пораненнями.
Угу.
І битові травми також зустрічалися досить багато. А що стосується 59-го військово-мобільного госпіталю, то на протязі 3 місяців, ну, це біля 50 оперативних втручань різної складності. В тому випадку і оперативні втручання складні на органах черевної порожнини, після мінно-вибухових поранень, після вогнепальних поранень черевної та грудної порожнини. От. А облік, безумовно, тоді вже десь буде в кінці, коли закінчиться, надіємося, дай Боже, АТО, от тоді облік по всім службам, по всім підрозділам буде проведений, і тоді вже буде звіт, і ми будемо бачити реальну картину тих оперативних втручань, які ми виконували, і аналіз всієї тої роботи, яку виконує хірургічна служба. Безумовно, ми, як військові лікарі, були готові до можливих таких подій. Але коли ці події Сталися, коли реально побачили цих поранених та загиблих військовослужбовців, отам ми зрозуміли, що це вже справжня війна. А які зміни відбулися? Безумовно, це перш за все психологічні. Це треба було витримати, пройти і розуміти, що а якщо не ми, то хто? Безумовно, треба було психологічно це зорієнтуватися, бути готовим для надання тої медичної допомоги, хірургічної, анестезіологічної. І, безумовно, це фізична підготовка. Вона, знаєте, сприяла тому, що ми стали ще більш витривалими, тому що розуміємо, що поранення можуть наступати не тільки вдень, а й вночі. Оперативне втручання, повірте мені, йшли просто круговоротом. Одного прооперували, буквально 30-40 хвилин відпочинок і слідуюча операція. Бувало так, що з одної операції виходили на іншу. І так, можливо, було 3 суток, четверо діб.
Я, наприклад, вважаю, що в нашому центрі хірурги зараз, які працюють з вогнепальними, з міновибуховими пораненнями, краще них в цих галузях вже мало хто розбирається, хоча і в мирний час таке трапляється, але це одиничні випадки, і коли це одиничні випадки, до них по-іншому відносяться. А коли йде такий великий потік поранених, люди зростають професійно, люди загартовуються і стають кращими фахівцями.
Коли поступає, знаєте, 10-15 поранених, їх треба всіх оглянути, прийняти рішення. А коли їх поступає 40, 50, ну тоді дивуєшся в кінці, коли вже пройшло сортування, коли пройшли вже перев'язки, операції, коли вже робота закінчена, повертаючись назад, думаєш, невже ти зміг? Отут дивуєшся, що такий людський організм в екстремальних умовах, безумовно, він багато перешкод долає, і потім здивуєшся, як я зміг це зробити. Такі умови. Або операції, коли по 4, по 6 годин. Я просто собі завжди уявляю, 4 години – це майже можна добрати з Вінниці на Київ. Да? 4 години ти стоїш в потягу і їдеш. А коли туди дорога і обратно, 6 годин, і ти на ногах. Отут теж розумієш, але що тут?
Але в потязі їдеш, можеш читати, можеш дивитися в гаджеті якесь кіно або читати книгу, да?
Так, а тут виконуєш роботу.
А тут же ж постійна напруга.
Але тут, я думаю, все-таки надає, знаєте, ці сили, які дійсно, мабуть, Господь дає нам, лікарям, рятувати цих бійців. Це бажання, перш за все, допомогти, зробити, щоб вижили, щоб були здорові, оце бажання. І воно надає настільки, знаєте, сил, натхнення і це не людського такого, мабуть, здоров'я, щоб допомогти і врятувати.
В ваших родинах певною мірою стосунки змінились, адже ця війна стала своєрідним каталізатором.
Мені здається, родинні стосунки, саме родинні стосунки, стали набагато тепліше, тому що ми стали дійсно більше спілкуватись. Це однозначно ми всі, незалежно друг від друга, і дружина, і син, всі це відмічають. Так що я вважаю, що особисто в моїй родині стало, да, вплинуло, але в кращу сторону.
Ця ситуація, яка на сході України, і тоді от моя участь в АТО, вона дещо змінила, можливо, по відношенню от як до батька і до чоловіка. Тому що з розумінням всі віднеслись за моїм фахом і ту роботу, яку я виконую. Ну, безумовно, і ну, діти, знаєте, так, я думаю, такий погляд в них вже став, що батько захищає державу Україну. Вони, знаєте, я бачу, да, в очах особливо сина, мої розповіді, фотографії, де я з автоматом, в бронежилеті, знаєте, я бачу, що я от в очах його, я дійсно так, ну, виріс, да, герой. А у доньки от була така ситуація, нас запросили в школу, от коли був 11 клас, і мене запросили директор школи, адміністрація школи. Я також був в школі, виступав серед них, і дійсно я от побачив серед цих учнів майбутніх, да, от які, хлопці, які будуть захищати нашу державу, будуть призив в армію. Погляди такі, знаєте, вони дійсно розуміють, що ми є захисниками, і вони беруть приклад з нас, усвідомлюють це. Оце саме, мабуть, головне.
На ставці Гітлера пройшов фестиваль військово-історичної реконструкції «Жива історія Вінниччина у Другій світовій війні». Є версія, що подібні бої стануть не те що традиційними, їх проводитимуть регулярно. Якщо так станеться, в сучасних умовах є сенс провести бій езопсихолого-драматичний, себто змішати часові відтинки і за допомогою відроджених українських патріотів із сучасною зброєю на ментальному рівні перемогти коричневу радянську навалу ще в ті роки, щоб Україна стала вільною і незалежною. Тим паче серед учасників були делегації Вінниці, Києва, Черкас, Кривого Рогу, Львова, Луцька та ще кількох міст. Організатори заходу – спільнота «Історія Вінниці» спільно з Вінницьким обласним краєзнавчим музеєм та громадянською організацією «Честь і слава». Родзинкою фесту стала інсценізація бою за участю воїнів УПА, Вермахту, Червоної армії та Збройних сил Румунії. З епіцентру запропонованих бойових дій наші кореспонденти.
У таємничому лісі та серед кам'яних брил ставки Гітлера на Вінниччині облаштували свої табори воїни УПА, Червоної армії, Вермахту та війська румунів.
Так, протягом 2 днів у польових умовах, відтворюючи побут воюючих сторін, мешкали учасники військово-історичних клубів. На фестиваль приїхало їх більше сотні з різних куточків України. Головна мета заходу – висвітлення білих плям в історії Вінницького регіону, розповідають організатори заходу.
Враховуючи і форму вже Червоноармійців та того періоду, це події 43-44 років. Беремо умовну назву, хай це буде моменти і події визволення Вінниччини, хай це буде 44-й рік, бо все-таки ми говорили про воюючу сторону Української повстанської армії, а УПА «Південь» рейдувала на цих теренах якраз в цей період, в цей час.
Найстаршому реконструктору 66, найменшому усього один рік. Та усі вони візьмуть участь у грандіозному та видовищному дійстві – інсценізації епізодів Другої світової, додає Олександр, та запрошує на перегляд спектаклю під відкритим небом за досить оригінальним сценарієм. І ось починається найцікавіше. Німецькі офіцери влаштовують засідку, в неї потрапляють червоноармійці, є жертви. А потім в бій вступають воїни Української повстанської армії і, діючи злагоджено та оперативно, знищують ворожий загін Третього рейху та звільняють полонених. Далі знову наступ ворога. Баталія триває.
Щойно за моєю спиною учасники військово-історичних клубів реконструювали страшний бій. Так на фестивалі оживає історія.
Достеменно відтворені страшні події воєнних років нікого не залишають байдужим. Глядачі після дійства сповнені емоцій.
Ну, в мене мурашки по кожі були, тобто, якби, я максимально старався прочувствувати це все.
Надзвичайно важливі речі, надзвичайно важливо бачити тут діток, бачити тут молодь, тому що це те, що вони побачать, і те, чого вони, можливо, в подальшому не допустять.
Діти наші повинні знати історію, бачити це, тому що нації, яка не знає свою історію, нема майбутнього.
Після тривалої фотосесії з усіма охочими втомлені реконструктори відпочивають. А ще діляться враженнями і зазначають, наскільки важливо проводити подібні фестивалі та знайомити українців із історією рідного краю, особливо у цей непростий для нашої держави час.
Найбільша цінність – це, мабуть, те братерство реконструкторів, оскільки між нами ніколи не було ніяких ні політичних, ніяких розбіжностей. Ми всі друзі і ми робимо одну справу.
Вот такого, как сегодня, у меня не было никогда. Был достаточно серьезный, интересный сюжет, и организаторы серьезно подошли к организации.
Це відтворення для того, щоб показати жахи війни, байдуже якої. Для того, щоб молодь, і саме добре, що тут були діти, які це побачили, жахи війни тако в цьому театралізованому заході, а не особисто приймаючи там участь. Це військово-патріотичне виховання молоді.
Така масштабна військово-історична реконструкція на території Вервольфу відбувається вперше, розповідає директор Вінницького обласного краєзнавчого музею Катерина Висоцька. І, мабуть, не востаннє, адже результат перевершив усі сподівання.
Це відтворення сторінок Другої світової війни, Це вшанування пам'яті тих, хто брав участь у ній, хто не повернувся з фронтів Другої світової війни.
Фестиваль добіг кінця. Табори розформовують, вояки складають зброю, аби повернутися хто до своїх повсякденних справ, а хто на справжню війну, у зону АТО, творити вже нову історію.